Україна та Росія провели важливий гуманітарний обмін, узгоджений у Стамбулі. У вівторок, десятого червня, відбувся перший етап повернення з російського полону важкопоранених і травмованих українських військових. Це частина великого обміну полоненими. Президент Володимир Зеленський повідомив, що всі звільнені потребують термінової медичної допомоги. Додому повернулися воїни зі Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту. Серед них є оборонці Маріуполя, які були в полоні понад три роки. Звільнили солдатів, сержантів і офіцерів. Президент України закликав продовжувати обміни, щоб повернути кожного полоненого. Звільнені військові мають різні захворювання, ампутації, проблеми із зором, інфекції, травми, гепатит і туберкульоз. Вони отримують необхідну медичну допомогу.